І ще раз всім привіт, друзі! Я казав, що відео вже, напевно, сьогодні не буде. Е, Я помилився, е, мені дуже сподобалось е, відео зі звуком. Е, Я захотів ще зняти відео. Е, Цього разу без таких фейлів моментів. Це тема цього відео це е, Бравл Пас новий, е, ну і механіка Бравл Пас Плюс. Зараз е, будемо дивитись. Е, Продовження. Е, Зупиняємо на цьому моменті. Е, два ікс Skin Chromes. Е, Тут ми побачимо, що можна отримати за сезон в Бравл Пасі. Зараз поговоримо, що містить Бравл Пас. вісім тисяч монет, дві тисячі очків сили, одну тисячу кредитів, без учёта епічного персонажа, дві тисячі двісті блінгів, п'ятдесят гемів. Е, Там далі не видно через пере- перевод. Е, О, зловив момент. Е, Очки сили, е, безплатні, плюс безплатні подарки в магазині, ікс два даблкоїні і більше квестів. Е, Що містить Бравл Pass Plus? Весь Бравл Pass, який я назвав. О, якщо ти його купиш, е, у тебе буде вже пройдено десять рівнів Бравл Паса, двадцять відсотків. Е, Більше блінгів, більше гемів, більше, е, якщо точніше, сто гемів, три тисячі двісті блінгів. Е, Очків сили я вже не пам'ятаю, зараз подивимося. І монет так само. Е, Тут ви нічого не загубите, якщо будете не робити покупок, ви будете получати більше всього. Добавили стардропи е, і зловили цей момент. Е, згадав, три тисячі п'ятсот е, очків сили і одинадцять тисяч монет. Вигідніше брати Бравл Pass Plus. Я б купив, бо там ще йде титул, е, три скіна. Е, дуже круто. Е, ви з ним получите більше вигоди. Е, буде включати скін останнього рівня, і він буде йти кожного місяця, ну, тридцять днів. Е, змінилися рандомний стардроп в кінці замість кредитів, очків сили і так далі. В Бравл Пасі не буде персонажів, але будуть епічні. Е, можна вз- або ж кредит. Якщо, е, компенсація в кредитах дорівнює тисячі. Е, буде титул. В першому сезоні е, титул буде перший, а у другому сезоні е, титул буде. Зараз, секундочку, знайду. Тут пише. Я зупиню, я зупиню на паузу. Е, з- е, зо- Золотий дракон. Е, Титул ліпше в другому сезоні, але е, перший титул буде тільки для олдів десь через пару років. Бо це буде перша зміна сезону. Можна отримати кучу кредитів, якщо точніше тисяча.
Е, ліпше брати тисячу кредитів, бо Епік коштує дев'ятсот двадцять п'ять. Е, якщо ви купите Бравл Пас, ви зможете його улучшити до Бравл Пас Плюс. Е, це трошечки заплутано, там пише або, так що вам не треба буде доплачувати десять і сім. Треба буде тільки дев'ять дев'яносто дев'ять. Кристали можна тепер тратити на міфічні скіни, гіперзарядні акції, персонажі. Е, і тепер можна купляти скіни тих персонажів, яких у вас нема. Ну, це, це вже не стосується Бравл Пас Плюс. Переходимо ще раз до Бравл Пас Плюс детального розбіру. Змінення жетон... Змінення валюти. Тепер ця валюта замість жетонів е, о, така от опит, типу. Не знаю, як це пояснити. Квести будуть приносити більше. Зараз квести виграй п'ять режимів. Е, Виграй п'ять режимів за різних персонажів дають двісті п'ятдесят жетонів. Після оновлення квести виграй, виграй п'ять, п'ять разів за персонажів буде давати п'ятсот опыта. Але тепер, щоб пройти рівні, треба більше опыта. Е, тепер поговоримо про всі квести. Якщо ви купите Бравл Pass або Бравл Pass Plus, будете получати бонусний квест, який буде кожен день. Замість двох квестів три квеста. Це тільки для тих, хто мають Бравл Pass або Бравл Pass Plus. Е, і для тих, хто не має, хороша новина. В деяких країнах, поки що ми не знаємо в яких, появиться е, така система, та як реклама в Бравл Старсі. Е, там, де пише квести дня, буде така кнопочка реклама. Коли ви пройдете всі квести дня, якщо у вас нема Бравл Паса або є два або три, тоді у вас появиться, якщо у вас є Бравл Пас, четвертий квест, а якщо нема, третій. Ви дивитесь рекламу і получаєте цей квест. Потім проходите його і швидше проходите Бравл Пас. Мені така система подобається, бо це безплатно. І, і розробники будуть в плюсі, і ми будемо в плюсі. О, мені сподобалось, що квести переробили. Дуже крута механіка. Е, тепер про значки. Ця, тема сезону двадцять другого будуть значки черепів. Поки що говоримо про двадцять другий сезон, потім перейдемо до двадцять третього. І тема нашого відео, е, чи потрібно купляти двадцять другий або двадцять другий сезон Бравл Пасу або двадцять третій. Ми вже подивилися все про двадцять другий сезон і скажу, перший сезон, потім через пару років ваш аккаунт буде мати мега-ексклюзив зі своїм титулом перший, про знак першого переробленого сезону. Я би купив Бравл Пас Плюс раді титулу.
Е, якщо є така можливість купити Battle Pass, а, а якщо іменно Бравл Pass Plus, е, то я б вам казав брати Бравл Pass Plus. А якщо без доната, то не беріть. Бо то, е, ну, м, як було би круто, якби можна було купити, наприклад, Бравл Pass тепер по більшій ціні в гемах. Наприклад, двісті десять і так далі. Вже не буде так вигідно, але е, все одно би було вигідно. І Бравл Pass Plus, наприклад, за триста гемів. Ну, я б купляв за геми, але все-таки вигідніше купляти за гроші. Але не кожен може собі задонатити. Через то, я думаю, багато е, ті, хто грають в Бравл Stars, хотіли би купити ці Бравл Паси за геми. А розробникам треба заробляти гроші, через то вони це роблять. Але все одно вигоди буде навіть для безплатних ігроків. Е, тепер шукаємо двадцять третій сезон. Угу. Е, вот тут показують і е, двадцять третій сезон. Е, три нових скіна на кота. В минулому сезоні були три скіна на Колет, тепер три скіна на кота. Е, гарні скіни. Е, і титул е, The Golden Dragon, Золотий дракон. Е, плеєр іконка ще буде. Ну і тут нам е, кажуть, на що тратити кристали. Повністю двадцять третій сезон нам не показали ні у снекпіках, ні у Бравл Talk. Е, в, в снекпіках показали половинку, так само, як і в Бравл Толку. Е, сьогодні на даний момент у мене sneak peek має вийти через вісімнадцять хвилин. Е, я зараз подив, е, за- ну, зроблю для вас це відео і потім зніму разбор sneak peek а. Це не останнє відео на сьогодні, напевно. Постараюся зняти іще одне. Е, тепер двадцять третій сезон, ну, буде так і називатися е, The Golden Dragon або ж Рік Дракона. Якщо так. Е, ви получите дуже багато вигоди. Через то я б ку- купляв і двадцять третій сезон. Але о, я думаю, що ліпше купляти в раз в два місяці один Бравл Pass Plus. Або два простих Бравл Паса. Але ліпше один плюс. Наприклад, якщо ви купляєте Бравл Паси, Бравл Pass Plus і так далі. Бра... На перший сезон треба сто відсотків купити Бравл Pass Plus. От там титул ексклюзивний і так далі. Другий сезон можна перепочити, зібрати геми і так далі. Пройде тридцять днів, нова обнова, берете один сезон. І будете брати по одному сезоні за обнову. Е, Так ви зекономите більше грошей і, і будете получати все одно більше контенту. Е, Наприклад, іноді купляти перший сезон, другий не купляти. Іноді купляти другий сезон, перший не купляти. Залежно, в якому сезоні будуть скіні, скіни, які вам подобаються. Або титули, які вам подобаються, бо нагороди змінюватися не будуть.
Е, ну і тепер відповідь на питання, чи купляти двадцять, двадцять третій сезон Бравл Паса? Моя відповідь, я думаю, що якщо є така можливість, то б- е, з- завжди брати Бравл Пас Плюс або Бравл Пас, завжди брати. Якщо м, ну, не хочеться донатити, і то ліпше купляти Бравл Пас перший плюс, або ліпше купити простий Бравл Пас, або ліпше взагалі нічого не купляти. Е, тоді добре, друзі, відео підходить до кінця. Напишіть в коментарях, чи подобається вам Бравл Пас Плюс. Ссылка на мій телеграм-канал буде в коментарях. Побачимося, напевно, сьогодні у розбірі Снек Піка. Або ж завтра у озвучці Бравл Толка. Я подумав, можливо, завтра. Випущу в честь обнови. Хоча завтра треба зняти розбір обнови, багато контенту. Е, і тепер нагадую, що сезон е, е, той, е, там, де буде скін на Колет, двадцять другий, почнеться е, четвертого числа. Е, а другий сезон почнеться, ще точно не сказали, або я погано подивився. Напишіть у коментарях. Е, окей, тоді, всім па-па. Сьогодні, можливо, буде ще одне відео.